Жило на світі слоненя. Було собі на світі слоненя. Це було дуже добре слоненя. Тільки ось біда, не знало воно, чим йому зайнятися, ким бути. Так усе сиділо слоненя біля віконця, сопіло та думало і думало. Одного разу на вулиці пішов дощ. У-у-у, сказало промокле лисеня, побачивши у віконці слоненя. Вухатий який, та з такими вухами він цілком може бути парасолькою. Слоненя зраділо і стало великою парасолькою. І лисенята, і зайченята, і їжачки всі ховалися під його великими вухами від дощу. Але ось дощик закінчився, і слоненя знову засумувало, тому що не знало, ким йому все ж таки бути. І знову воно сіло біля віконця і стало думати. Мімо пробіг зайчик. «О, який прекрасний довгий ніс», – сказав він слоненяті. «Ви цілком могли б бути лійкою». Добре слоненя зраділо і стало лійкою. Воно полило квіти, траву, дерева. А коли поливати більше було нема чого, воно дуже засмутилося знову. Пішло на захід сонце, запалилися зірки, настала ніч. Усі їжачата, усі лисенята, усі зайченята полягали спати. Тільки слоненя не спало, воно все думало і думало, ким же йому бути. І раптом воно побачило вогонь. «Пожежа!» – подумала слоненя. Вона згадала, як зовсім нещодавно було лійкою. Побігло до річки, набрало побільше води і відразу загасило пень, що горів. Звірі прокинулися, побачили слоненя, подякували йому за те, що воно загасило вогонь, і зробили його лісовим пожежником. Слоненя дуже пишалося, тепер воно ходить в золотій касці і стежить за тим, щоб в лісі не було пожежі. Іноді воно дозволяє зайчикові і лисенятові пускати в касці кораблики. Кінець.